Привіт! Сьогодні познайомлю вас зі своїм новим сортиком. Сортик має назву ТО-Посейдон. Це стандартик, такий досить крупненький стандартик, листячко темно-зелене, таке воно трошки хвилястеньке. Квіточки в нас дуже гарні, такі досить крупненькі дзвонички. Такі ось вони гарнесенькі. До речі, спершу квіточка відкривається, вона ніби як рівненька. Чи може це тільки в мене так, а потім вже стає така. Не всі, деякі відкриваються одразу як дзвониками, але гарна частина, ось вони відкриваються такі, а потім виростає пелюсточка і загортається всередину. Такий ось гарненький у нас ТО-Посейдон. Цей дзвоничок всередині такий фіолетовий, темно-фіолетовий, з виходом на рожеві краєчки, трошки місцями може навіть такий венозний малюночок з'являтись, і такою м'якенькою, пухкенькою, хвилястою білою кайомочкою. Такий ось гарненький. У мене він стояв з краєчку, тому в мене всі з краєчку полички, <laughs> тому в мене всі дзвоники направлені в одну сторону. Такий ось гарнюнький ТО-Посейдон. Сортик дуже вдячний. Він, це, до речі, не повний розпуск його. Там ще досить багатенько бутончиків нерозкритих. Запас бутонів на квітоносах досить гарненький, мені подобається такий. І ось такі гарненькі квіточки досить довгенько тримаються, набирають гарні букетики. Ось такий от новиночка 2025 року ТО-Посейдон.